Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я знаю, що ви любите казки, тож сьогодні запрошую вас у подорож до казки. Я спробую вам за допомогою казки про різні в житті розказати негаразди, щоб в ній зрозуміти змогло і маля, що є небезпечним для його життя. Давайте разом промовимо слова. Казка, казка, розкажись, казка, казка, покажись.
В ліс іду я полювати. Ти ж лишаєшся у хаті. Часу дарма не марнуй. Кашу на обід зготуй.
Добре, добре, котику, все зроблю. Кукуріку, кукуріку, весело живеться. Кукуріку, кукуріку, моя пісня лється. Гарна пісенька лунає. Це так півник наш співає. Відчини-но двері трохи, пригощу тебе горохом. Зараз, зараз відчиняю, бо горошок полюбляю. Заходь, лиско. Нерозумний ти який. Ой, рятуй мене, мій друже, мені страшно дуже, дуже. В ліс несе мене лисиця, братику, рідненький, котику, порятуй мене швиденько.
Чую галас, півник плаче. І лисицю вражу бачу. Треба лиску наздогнати, свого друга рятувати. Стій, лиско, стій!
Спасибі, котику, мій милий, якби ж не ти, мене вже б з'їли. Ти врятував мені життя.
Провина, друже, тут твоя. Ти у вікно не виглядай і двері сам не відчиняй.
Повір мені, мій брате, дверей не буду відчиняти.
Сподіваюся на це. Діти, ось така казочка. Що трапилося з півником? А чому? Хто врятував півника? Що казав котик півникові? Чому півник відчинив двері лисичці, хоча знав, що цього робити не можна? Діти, а як мав поводитися півник, щоб не сталося біди? Діти, давайте і ми з вами пригадаємо, як треба поводити себе, коли залишаєшся вдома сам. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в хату не пускайте, двері добре зачиняйте, кожен раз надійно. Ці поради запам'ятайте і живіть спокійно. Діти, завжди пам'ятайте, обід на кухні матуся готує, і варить, і смажить, часу не марнує. Ти іграшки з кухні свої забери. Запам'ятай, кухня у хаті не місце для гри. У ванній кімнаті купаються люди. Тут можна вмиватися, чистити зуби. У ванні вода і підлога слизька. Ванна не місце для гри малюка. Якщо на балкон ти хочеш піти, маму чи тата туди запроси. Балкон – небезпечне місце в квартирі. Тут пустувати не можна дитині. А ще, малюче, запам'ятай, гострими предметами ти не грай.
Пам'ятай, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче ними грати. З вогнем бавитись не можна. Знає це дитина кожна. Можна руки обпекти й недалеко до біди. Захворів ваш котик, треба котика лікувати, повести його в лікарню. Там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей – це не цукерки. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Але, діти, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Тож розеток не чіпайте, опіки, щоб не здобути. Отже, малята, ми з вами пригадали, де безпечні і небезпечні місця вдома. Що можна і чого не можна робити, залишаючись вдома на самоті. А зараз пропоную вам трошечки пограти і перевірити, чи все ви гарно запам'ятали. Роздивіться уважно предмети. Назвіть їх. Діти, скажіть, якими предметами можна гратися? А які предмети небезпечні для гри? А тепер перевіряємо, чи правильно ви все назвали. Діти, наше заняття завершується. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали, які є небезпечні предмети навколо нас. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки завжди, коли залишаєтеся вдома. І з вами все буде добре. До нових зустрічей, діти! До побачення!